Спортивного одягу перший сорт, вага десять кілограмів, ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за весь мішочок. Перші це у нас будуть ось такі, ну, типу джогери, спортивні штанішки, гарно тягнуться. Розмір ікс ель. Далі. Світшотик. Ні, худі. Худі, але легесеньке, не зимове. Маленький розмір, великий капюшончик. До речі, про розмір. Емочка. Далі ще один худі. Ось таке. Розмір, на жаль, не пише, але маленьке. Десь М-ка, С-ка, М-ка. Далі кофтинка на замочку, чорна, укорочена така досить. Гарна. Ну, розмір М-ка також. Далі. Світшот чоловічий, напевно, великий розмір. Десь два ікса, мабуть. ікс ель або два ікс ель. На наклейці не пише. Далі. Ще одні чоловічі спортивки. Розмір не пише. Ну, також ікс ель, дівчата. Ще один світшотик. Розмір М. Велюрова кофтинка на замочку, супер м'ягенька, приємна, укорочена. Я впевнена, що це ейч енд ем. Ні, я не права, бо no name. Далі такий світшот. Отак покажу. З серденьком. Гарний. Так, так, так. Отакий світшотик. Рукава в квіточки. Отака. Класний такий трьохчвертковий рукав. Далі червоний світшот. М-м, худі з високим комірцем. Біленьке худі, воно вже буде тепле порівняно з іншими. І досить таке великий розмір емочка. Далі такі брюки нам попалися, але тягнуться. І розмір великий, десь ікс ель. Кофтинка на замочку. Ще одні спортивки чоловічі, також великий розмір. Це щось таке класне. Це худі. Але воно легесеньке, весняне. Красота. Вам дивитися, що у нас тут далі є. Отако робимо. Далі. Таке худі. Це як світер уже якийсь. Ні, світшот, розмір L чоловіче. Джогери ще одні. Розмір буде поскромніший. Десь еска.
Ще один світшот розмір М. Але я думаю, і L сюди теж нормально буде. Далі лосіни на широкій резиночці і високу класно мають посадку. Це у нас туніка спортивна. О, клас! Взагалі бомба. Знову зіпочка. Ой, яка вона класна, дівчата, на зав'язках. Ще одні лосінки. Такі великі. Світшот. І останнє, що у нас є в цьому мішку, це буде ось таке худі розміру ікс ель. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Спортивний одяг, перший сорт, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограм.